Наталія Вуд – голлівудська акторка, що здобула світову популярність після виходу мюзиклу «Вестсайдська історія», загинула у розквіті сил за нез'ясованих обставин. Усім привіт! Ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. Справжнє ім'я голлівудської кінодіви Наталія Миколаївна Захаренко, дочка російських іммігрантів. Народилася двадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Сан-Франциско, але її ранні роки минали у Каліфорнії, куди сім'я переїхала майже одразу після народження дівчинки. Батько Наталії Микола Степанович Захаренко народився у Владивостоці. Під час революції він приєднався до Білого руху, учасники якого були змушені залишити Росію. Марія Степанівна, мати актриси, народилася в Барнаулі у сім'ї фабриканта, який також утік з країни у зв'язку з подіями ХХ століття. Акторська біографія Наталії почала розвиватись дуже рано. Уже в чотирирічному віці дівчинка почала зніматись у фільмах. Вдруге Вуд з'явилася на екранах у семирічному віці, взявши участь у зйомках фільму «Вічне завтра». Тут актрисі пощастило попрацювати з такими знаменитостями, як Клодет Кольбер і Оріон Велс. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Наталі з'явилася у картині «Диво на тридцять четвертій вулиці», після чого увійшла до числа зіркових дітей Голлівуду. До підліткового віку Вуд поступово почала виходити з дитячих амплуа, почавши представляти доросліших героїнь. У середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих на екрани вийшла картина «Бунтар без причини», де Наталі довелося попрацювати на одному знімальному майданчику з голлівудською знаменитістю Джеймсом Діном. Проте по-справжньому зірковою для дівчинки стала робота у мюзиклі «Вестсайдська історія». До двадцяти п'яти років Наталі була тричі номінована на «Оскар» і мала величезну популярність глядачів. На початку сімдесятих років Вуд взяла невеличкий перепочинок, пов'язаний з вагітністю. вісімдесяті стали для Наталі справжнім піком акторської біографії. Найяскравіші роботи того періоду – фільм «Крокерна фабрика» та міні-серіал «Відтепер та навіки».
За останній рік отримала «Золотий глобус» у категорії «Краща жіноча роль». Останній завершений проект за участю виконавиці – кінострічка «Спогади Єви Райкер». Наталі була справжньою красунею з ідеальними для кінематографа параметрами. Камера її любила, образи завжди виходили вдалими. Що стосується особистого життя зірки, воно було насиченим, але далеко не завжди спокійним. На зорі кінематографічної кар'єри вона зазнала сексуального насильства. У середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років у Наталі трапився роман із легендарним Елвісом Преслі. Проте стосунки ні до чого серйозного не привели. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, незважаючи на незгоду матері, вона зв'язала себе шлюбом з актором Робертом Вагнером. Сімейне життя тривало лише чотири роки, а у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році виконавці розлучилися офіційно. Вдруге Вуд пішла під вінець у травні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Її обранцем став англієць Річард Грегсон, відомий у ті роки продюсер. Через бракорозлучний процес, що затягнувся, Річард довго не міг запропонувати Наталії руку і серце. Перед весіллям вони зустрічалися близько двох років. У шлюбі народилася дочка Наташа, але і це не зробило їхню родину міцною. Через кілька місяців після появи малюка Вуд дізналася, що її благовірний крутить інтрижки зі своєю секретаркою. Настав скандал, результатом якого стало неминуче розлучення. Незабаром Вуд повернулася до колишнього коханого Роберта Вагнера. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році вони оформили офіційний шлюб, який тривав аж до смерті Наталі. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році у сім'ї народилася дочка Кортні, яка стала для актриси другою дитиною. На момент смерті однієї з найкрасивіших голлівудських виконавиць її було лише сорок три роки. Трагедія сталася на зйомках картини «Мозковий штурм», що проходили в районі каліфорнійського острова Санта-Каталіна. двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Наталі вирушила на морську прогулянку на яхті у супроводі чоловіка та партнера зі зйомок. Наступного дня її бездиханне тіло виявили за кілометр від судна. Також на пляжі знайшли надувний човен. Обставини загибелі Наталі і досі не встановлені. Наталі Вуд похована на одному з цвинтарів Лос-Анджелеса.
Усім до побачення. Дякую за перегляди. До нових зустрічей.